Добрий день, дітки! До нас сьогодні завітав незвичайний гість з іншої планети. Ось він. Він нам щось говорить. Він нам щось хоче розказати, але ми його не розуміємо, тому що на його планеті спілкуються зовсім інакше. Але ми можемо розповісти йому про те, які звуки існують на нашій планеті. Отже, дітки, нас оточують багато звуків. Спробуй відгадати деякі з них. Звуки природи. Або дощу, море, вітер. А ще звуки можуть утворювати тварини. Спробуй відгадати їх. Она тебе новое лекарство не положила? А також звуки можуть утворювати різні предмети. Спробуй відгадати і їх.
Дітки, всі ці звуки називаються немовні звуки. Але існують і мовні звуки, які вимовляє людина. За допомогою цих звуків утворюються слова, а слова у речення. Таким чином ми можемо спілкуватися один з одним, виражати свої думки. На нашій планеті є багато країн, у кожної своя мова. Ми можемо чути знайомі звуки, але мови усі різні. Кожна мова унікальна і неповторна. Наша мова називається українською. Ми живемо в Україні. Вона має тридцять вісім звуків, а на письмі звуки позначаються Їх тридцять три.
буквами.
Звуки ми можемо чути, промовляти, співати. А, О, У. А букви ми можемо читати, писати. Наш інопланетний друг познайомився з нашими звуками і зрозумів, які звуки існують на нашій планеті. А ви, дітки, запам'ятали, які звуки існують, мовні і немовні? Молодці, мої хороші, а зараз нам пора прощатися. До побачення!